Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми будемо обговорювати загальні положення остеології. Рекомендую подивитися це відео всім ще до початку вивчення цього розділу анатомії, для того, щоб потім краще розуміти наступні теми. І так, у цій лекції ми маємо обговорити наступні питання. Що таке остеологія? Які функції має скелет людини, як побудована кістка та як класифікуються кістки і сам скелет? Це такі загальні питання, але їх варто знати. Остеологія – це розділ анатомії, який вивчає будову кісток. У тілі людини в різний період часу може бути різна кількість кісток, але у дорослої людини їх понад двісті. І в наступних лекціях ми розберемо будову кожної з цих кісточок. А разом всі ці кістки формують скелет людини. Для чого ж нам потрібен скелет? Якщо не вдаватися в деталі, то є три головних функції. Перша – опорна, друга – захисна і третя – біологічна. Почнемо з найбільш очевидної опорної функції. Скелет утворює тверду основу тіла людини. Якщо ми заберемо кістки з будь-якої частини, то вона втратить свою форму. Наприклад, якщо ми заберемо кістки з фаланги пальців, то що станеться з пальцем? Він втратить свою форму і втратить свою функцію. Він не зможе ні згинатися, ні розгинатися. Він буде просто як якась сопля висіти, так? Тому скелет – це опора, без якої ми би були подібні на желе, тому що всі інші тканини нашого організму дуже м'які, і вони б не могли підтримувати свою форму без скелету. Я просто хочу, щоб ви усвідомили, що немає першочергових і другочергових систем. Те, що нервова система керує всім організмом, не означає, що вона от номер один і от її треба знати найкраще. Всі системи організму є життєво необхідними, всі вони є важливими і всі ми повинні знати. Друга функція скелету захисна, тому що ми сказали, що кістки є тверді і відповідно вони можуть захищати наші м'які тканини. Наприклад, череп захищає мозок, який розташований в його порожнині. Грудна клітка захищає серце та легені, які теж розташовані в грудній порожнині. Але це такі найбільш очевидні приклади. Крім того, у кістках є борозни, через які проходять нерви та судини. І цим самим кістка захищає ці нерви та судини від пошкодження. Це ж теж є важливо. Інший теж неочевидний приклад – це кістковий мозок, який розташований всередині кістки. І, відповідно, кістка захищає цей кістковий мозок від якихось зовнішніх пошкоджень. І третя функція біологічна, тому що кістковий мозок, який розташований всередині кістки, утворює формені елементи крові. Тобто, якби не цей кістковий мозок, в нашій крові би не було еритроцитів, які переносять кисень, і ми б не могли взагалі існувати.
Друга теж важлива функція біологічна – це обмін неорганічних речовин, тому що в кістках дуже багато елементів, які необхідні для нашого життя, наприклад, кальцій та фосфати. Тому бачимо, що з першого погляду така непомітна система, як скелет, є дуже важливою для нашого життя. Будову кожної кісточки ми будемо вивчати в окремих відео, але зараз нам потрібно ознайомитися з загальною будовою кожної кістки. Кістка побудована з трьох компонентів – води, органічних та неорганічних речовин. Співвідношення цих трьох компонентів є дуже важливим, тому що кожен з компонентів має свою функцію. Вода у кістці живої людини становить близько п'ятдесят відсотків від її маси. Вода – це важливий компонент, який розташований як всередині клітини, так і в позаклітинному середовищі. І саме у воді відбуваються всі біохімічні процеси. Органічні речовини в основному представлені таким білком, як осеїном. І осеїн на дев'яносто п'ять відсотків складається з колагену. Органічні речовини у живій кістці становлять близько двадцять вісім відсотків від її маси. Але в основному ми сказали, що це білок осеїн, який надає кістці пружності. І неорганічні речовини становлять близько двадцять два відсотки від маси живої кістки і представлені в основному солями кальцію, фосфатів, карбонатів. Неорганічні речовини представлені у вигляді кристалів і надають кістці міцності. У висушеній кістці, тобто в тій, в якій ми забрали всю воду, співвідношення між органічними та неорганічними речовинами змінюється. Відсотки ви можете побачити на даній діаграмі, і бачимо, що кістка містить аж дев'яносто дев'ять відсотків всього кальцію, що міститься в нашому організмі. Крім того, кістки містять ще вісімдесят вісім відсотків фосфатів всього нашого організму. Та бачимо ще низку елементів, які містить кістка. Тобто кістка містить потужний такий запас різних хімічних елементів в нашому організмі. І за певних умов наш організм, якщо йому не вистачає якогось елементу, може брати його з кістки. Через те, що у дітей відносно високий відсоток органічних речовин, які надають пружності, їм дуже важко зламати кістки. Тому у них дуже рідко виникають переломи, а якщо вони і виникають, то виникають по типу зеленої гілки, тобто виникає такий перелом з одного боку кістки, тобто це не повний перелом, і він легко зрощується. А у людей літнього віку, навпаки, дуже високий рівень неорганічних речовин. І ці неорганічні речовини, як ми сказали, надають міцності, але якщо їх надто багато, то вони роблять кістки крихкими. Тому навіть при незначній силі удару кістки у літніх людей ламаються навіть від простого банального падіння на землю.
Добре, вияснили, з чого складається кістка. Крім того, у кістковій тканині є клітини, але їх ми не будемо перелічувати, тому що це тема гістології. Але скажемо, що структурною одиницею кістки є остеон. Остеон – це система кісткових пластинок, які розташовані навколо каналу, в якому проходять судини та нерви. Остеони щільно прилягають один до одного і утворюють компактну речовину кістки – субстанція компакта. У кістці ще розрізняють губчасту речовину, субстанція спонгіоза, структурною одиницею якої є трабекули, або ще їх називають перекладками. Між трабекулами губчастої речовини, які розташовані нещільно, утворюються простори, які називаються комірками. Ці комірки заповнені кістковим мозком. Кістковий мозок поділяється на два види – червоний та жовтий. Червоний відповідає за синтез формених елементів крові, про це ми вже говорили. А жовтий кістковий мозок – це просто жирова тканина, і вона, відповідно, не синтезує цих формених елементів. У дітей червоний кістковий мозок переважає, але з віком він заміщується на жовтий кістковий мозок, і, відповідно, в дорослому віці вже людина має набагато менше цього червоного кісткового мозку. Хоча при значних кровотечах можливе перетворення жовтого кісткового мозку назад на червоний. Чому? Тому що людина втрачає багато крові, і нам потрібно швидше відновлювати цю кров. І це неможливо без червоного кісткового мозку, який буде утворювати формені елементи крові. Добре, тепер ми знаємо, що складається кістка з компактної та губчастої речовини. Компактна речовина розташована ззовні, а губчаста всередині. Ззовні компактна речовина кістки покрита окістям, і вся кістка, виходить, покрита окістям, крім суглобових поверхонь. Суглобові поверхні кістки утворюють суглоби, тобто рухомі з'єднання кісток. Суглобові поверхні покриті суглобовим хрящем. В окісті проходять кровоносні судини та нерви, які кровопостачають та іннервують кістку. Крім того, окістя забезпечує ріст кістки в товщину. На рахунок розвитку кістки ми не будемо заглиблюватися, тому що це тема ембріології, але скажемо, що кожна кістка, ну більшість кісток, проходить три стадії розвитку. Перша – це перетинчаста стадія, друга – хрящова і третя – кісткова. Перетинчаста стадія – це ущільнення мезенхіми. Я знаю, що ви швидше за все ще не знаєте, що таке мезенхіма, і я не буду вам це розказувати, але будемо говорити так, що це просто ущільнене розташування клітин. І оце ущільнення відбувається на ранніх стадіях розвитку плода. Потім на цьому місці, де ущільнилися клітини, утворюється хрящова тканина. Тобто до того, як утворюється власне кістка, утворюється хрящова модель цієї кістки. І тільки після цього хрящова тканина починає заміщуватися на кісткову. І місця, де це відбувається, називаються центрами скостеніння. Центри скостеніння поділяють на два види – первинні та вторинні.
Первинні виникають під час ембріогенезу. А вторинні – це ті, що виникають наприкінці внутрішньоутробного життя або після народження дитини. Тому до двадцяти років ріст кісток відбувається саме за рахунок цієї хрящової тканини, що ще не замістилася кістковою. Ось ці центри скостеніння у здорових дітей виникають приблизно в один і той самий період часу. Тому терміни, коли виникають центри скостеніння, потрібно знати, особливо педіатрам, які визначають за цими центрами, чи доношений новонароджений, чи недоношений, або для визначення якихось хвороб, що пов'язані з раннім закриттям зон росту. А також знання, коли виникають центри скостеніння, потрібно судмедексперту, який буде визначати кістковий вік дитини. Тепер ми дійшли до дуже цікавої частини, це класифікація кісток, і їх поділяють на шість видів: довгі кістки, короткі, плоскі, повітроносні, змішані і сесамоподібні. Довга кістка, os longum, має трубчасту будову і її довжина значно більша за ширину та товщину. До них належать плечова та стегнова кістки, кістки передпліччя та гомілки, кістки п'ясна та плесна та фаланги пальців. Довгі кістки складаються з декількох частин, з тіла, діафіз та двох епіфізів. Той епіфіз, що розташований ближче до тулуба, називається проксимальним, а той, що далі від тулуба, називається дистальним. Крім того, між епіфізом та діафізом розташований метафіз. Метафіз містить епіфізарний хрящ, тобто це ділянка хрящової тканини, що ще не замістилася кістковою. За рахунок оцього епіфізарного хряща відбувається ріст довгих трубчастих кісток і, відповідно, збільшується висота людини. Ці епіфізарні хрящі зникають у віці вісімнадцяти-двадцяти п'яти років, і саме у цьому віці перестає рости людина. Повернемося до нашої класифікації. Коротка кістка os breve, в неї довжина, ширина та товщина приблизно одинакові, і до них належать кістки зап'ястка та заплесна. Плоска кістка os planum, відповідно до назви, має плоску форму і її основною функцією є захист. До плоских кісток належать кістки склепіння черепа, лопатка, ребра та груднина, а також клубова кістка. Повітроносна кістка os pneumaticum містить повітроносні комірки або пазухи, і до таких кісток належить лобова кістка, клиноподібна кістка та решітчаста кістка.
Змішана кістка os irregulare складається з декількох частин, які мають ознаки різних видів кісток. Наприклад, хребець, тіло якого має одинакову приблизну висоту, товщину та ширину і належить до коротких кісток, а відростки хребців мають плоску будову. Тому бачимо, що одна кістка містить ознаки декількох видів кісток, тому хребець належить до змішаних кісток. І остання сесамоподібна кістка os sesamoideum розташована у сухожилках м'язів, і вона потрібна для того, щоб збільшити допустиме навантаження на цей сухожилок. Це, наприклад, надколінок, який є найбільшою сесамоподібною кісткою в нашому організмі. Взагалі, вся скелетна система людини складається з двох частин – осьового скелету та додаткового – skeleton axiale і skeleton appendiculare. У свою чергу, осьовий скелет складається з хребтового стовпа, грудної клітки та черепа. А додатковий скелет складається з кісток верхньої та нижньої кінцівок. Я думаю, ніякої дуже важкої інформації ми сьогодні не обговорили, але важливо було згадати все це перед тим, як починати вивчати остеологію. Тому, якщо це відео допомогло вам пригадати основи остеології або ви дізналися щось нове для себе, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі під цим відео. І до зустрічі у наступному відео, де ми вже починаємо вивчати хребці.